спочатку цікаве, а потім корисне. Цікаве.
І взагалі все чоловіче населення від вісімнадцяти до двадцяти п'яти пройде базову і фахову підготовку. Це не мобілізація,
До речі, на початку він сказав про те, що спочатку студенти. Тому студенти, готуйтесь до базової загальновійськової підготовки. Але виявляється, що все чоловіче населення від вісімнадцяти до двадцяти п'яти пройде базову загальновійськову підготовку. І це не мобілізація, каже експерт.
але це підготовка людей, які будуть мати, так би мовити, первинні чи якісь, ну не тільки первинні, а базові і, і фахові навики володіти зброєю,
Угу. Угу. А для чого це їм? Ну, а для чого? А давайте їх будемо вчити квантовій механіці. Розвиває дуже мислення. Ну, балет, розтяжка, там, грація. А для чого це їм? Ну, якщо це не для мобілізації, то для чого? Щоб що? Ну, от експерт пояснює.
їх у майбутньому призвуть спеціальність.
А, тобто в майбутньому призовуть. Ага.
Тобто знати, як жив, чим живе і дихає армія, щоб
Чим живе і дихає армія. Так я повторюю, ну, давайте щось інше. Чим живе і дихає армія? Давайте музеєзнавство будемо читати. Чим живе і дихає музей? Або бібліотека, або ще що-небудь. Ну для чого, раз призову не буде, то для чого їм це давати? Тобто призов таки буде?
армія, щоб багато страхів знялося і паралельно щоб мати підготовлене населення.
Ага.
Оце правильний буде підхід і є.
Ага. Оце правильний підхід. Оце правильний підхід. Ви знаєте, в базовій загальновійськовій підготовці реально немає нічого поганого. Я особисто за. Країна дійсно перебуває в стані війни. Це хороші правильні навички. І мати їх повинні всі. От я впевнений, що і чоловіки, і жінки, і дівчата, всі, всі можуть і повинні мати ці навички. Тому що країна ще буде в стані війни тривалий час. Можливо, не такої активної бойової фази, але буде. Є ще один момент. Яка буде країна після війни? Тому що, ну, ми з вами розуміємо, що в країні після воєнного часу може бути будь-що. І навички, навички самозахисту, медичні, надання першої медичної, вони зайвими не будуть. Не будуть. Ми це розуміємо. Но всі ці експерти мовчать про одну важливу штуку. Студенти вузів, які будуть проходити з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року базову загальну військову підготовку, це третьокурсники, зараз ви на другому курсі, вас очікує базова загальна військова підготовка. Перше, ви не зможете відмовитись, це стосується хлопців, від проходження цієї підготовки.
Ну, ви скажете, та добре, ну в школі було Д П Ю, допризовна підготовка юнаків, і теж не можна було відмовитись. Так, але є другий момент. Після проходження базової загальновійськової підготовки ви здаєте відповідні іспити, які приймають інструктора Міністерства оборони, і по результатам цих іспитів ви складаєте присягу і отримуєте загальновійськову спеціальність. Розумієте, що це означає? Це як військова кафедра, від якої неможливо відмовитись. Це як військова кафедра, яка стає обов'язковою для всіх чоловіків, для всіх хлопців. І ще раз повторю, ідея правильна, вона може існувати і повинна бути в державі, яка і воєнна, і поствоєнна. І кожному хлопцю, кожній дівчині бажано мати навички базові самозахисту, медицини, тактики, там, стратегії і так далі. Поводження з різними видами озброєнь, особливо з вибухонебезпечними, бо Україна нашпигована цим всім. Потрібно. І ніколи зайвим не буде. Але для чого ви впиляли туди присягу і отримання військової спеціальності? Для чого? Можете знайти відповідь? Я цієї відповіді, на жаль, поки що не маю. На жаль, ми продовжуємо жити в стані війни, і сьогодні все більше почали зазіхати на хлопців вісімнадцять плюс. От я зараз хочу запитати там моїх хейтерів, які ще два роки тому відео знімали, там, хейтили мене, всякі наліпки робили на мої фото і розказували, що от їм зрозуміло в їхні вісімнадцять років. Ребятенька, де ви зараз? Де ви зараз? Мобілізовані? Чи проходите підготовку? Чи вже на грядці в Польщі? Де ви? Де ви ділись? І чому зараз вам так вже не ура патріотично на душі? Тому що вас можуть навчити три місяці і мобілізувати, якщо на це буде політична воля. А ви на цю політичну волю впливати не можете. Все, що ви могли, це записувати хейтерські ролики в мій бік. І гадить мені, бігать, кляузи писати. І кричать, де, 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 де на оцього професора управа. Ну, от тепер ви отримали те, що хотіли. І рятувати вас ніхто не буде. Тому що ситуація дійшла до того, що ви, вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, двадцятилітні, можете знадобитись для цієї війни.
До речі, партнери і не приховують, що ваші життя сьогодні потрібні. Не забувайте підписуватись, бо, можливо, коли від хейту ви дійдете до розуміння ситуації, тоді ви ще будете дякувати, що є в країні люди, звертаю увагу, не за кордоном, в тотальній критиці, яка не здатна нічого змінити, а тут, які допомагають вам хоча б вибрати якусь життєву стратегію і озброюють вас певними словами, меседжами, установками, які дозволяють сформувати громадське суспільство, яке хоч трішки може висловлювати свою думку чиновникам. Підписуйтесь, якщо хочете думати, а не просто орати в інтернеті і звинувачувати усіх підряд.